Сьогодні особисто мій досвід, пройдені маршрути через літаки, потяги, автобуси і автомобілі. Я проїхав через популярні кордони Польщі, Німеччини, Австрії, Швейцарії, Італії та Нідерландів. І зараз розкажу, що реально відбувається на кордонах та пунктах пропуску, де перевіряють документи, а де вже частково працює система EES. І де штрафи падають там, де ви нічого навіть не підписували. Це відео для кожного українця в Європі, хто хоче подорожувати без страху, без нервів і без зайвих витрат. Розберемо все сьогодні: авіаперельоти, потяги, машини та автобуси. І головне, відповім на запитання, яке турбує всіх: а що буде далі із кордонами в ЄС? З вами, як завжди, Ященко Антон, а ви на каналі Без води. Вподобайку мені авансом і підписуйтесь, будь ласка. Підписуйтесь також на телеграм-канал. В телеграмі все ще актуальніше. А я буду починати. Цього року я літав двічі на Майорку та ось тиждень тому в Туреччину, і кожен з цих перельотів дав мені чітке розуміння, як змінилася система контролю після введення нових міграційних правил у Європі. Тож навесні я літав на Майорку, це ЄС, це Шенген, усе по-старому взагалі. Реєстрація, гейт, стандартна процедура, а далі ніякого паспортного контролю. Прилітаєш, забираєш багаж і все. Виходиш з аеропорту, ні з ким взагалі не спілкуючись. Відчуття, ніби між країнами просто відкриті двері. Абсолютний мінімум перевірок. А ось Туреччина вже зовсім інша історія. По-перше, це не Шенген. А по-друге, міграційна тема тут завжди була чутливою, ви це знаєте із новин. І от тепер наочно з'явилися додаткові паспортний контроль перед зоною вже там, де duty free, і відповідно вже сама посадка через рукав на самольот. Тобто після вже проходження всіх контролів, гейтів, реєстрацій. Це нововведення не просто так. Я побачив на практиці, як запускається ось ця система EES, система електронного контролю в'їзду та виїзду з Шенгену. Усе виглядає так. Перед тобою такі собі автоматичні ворота скляні з екраном, приблизно розміром як iPad, і камерою. Ти підносиш паспорт до сканера, система розпознає тебе, камера фіксує обличчя, якщо все збігається, загорається зелений така обводка і відчиняються ворота. І ти проходиш. Все автоматично, відповідно інформація вже всюди пішла і звірилась, і відмітилась, що ви там пішли. А для тих, у кого немає біометрики і вони не є громадянами Європейського Союзу, ця система ще не працювала.
Поряд стояли ось ці окремі звичайні будочки з прикордонником, як завжди, і де ти даєш свої документи, ну і все вручну. Але електронна система, звісно ж, однозначно швидше. Бо так займає, ну не знаю, секунд, мабуть, 20 чи 15, без жодної черги, тобто цих воріт досить багато, і люди просто, ну, проходять як через звичайні ворота. Там показали паспорт, показали це все, пішли. І це, звичайно, майбутнє, яке вже почалося. А от в будочки черга, бо на кожного вилітаючого по 3-5 хвилин витрачають, і відповідно, як завжди в аеропортах, ось така велика, величезна черга туди. Тож, оскільки ми з вами не громадяни Євросоюзу, відповідно, нам ось в цю чергу, на котру я звертаю вашу увагу, обов'язково закладайте собі мінімум додаткових 30 хвилин на цей новий додатковий контроль або навіть годину, бо черги бувають і люди не очікують, що їх зараз перевірятимуть перед самим вильотом. Ось так. Тому закладайте годину або півгодини на ось цей додатковий контроль. А щодо повернення із Туреччини, все було вже звичайно, звичайний паспортний контроль. Знову до ось цих будочок додались вже нові електронні ворота системи EES. Ось і, звісно, пів самольоту пройшло громадян ЄС без черги, без жодних затримок, 15-10 секунд на все це і вже пішли. А ось нам довелося стояти приблизно хвилин 5 у черзі і проходити через реального прикордонника. Найперше, що потрібно, це дійсний закордонний паспорт. Звісно, щоб там було додаткових ще запас 3 місяці його дійсності. Без нього, звичайно ж, ніяк ви нікуди не полетите. І, звісно, Aufenthaltstitel. І у багатьох із нас, звісно, він прострочений. От, і тут виникає питання, брати із собою цей додатковий папір Bundesblatt чи ні. Я перевірив це особисто. На додатковому ось цьому паспортному контролі перед вилітом я спитав у працівника, а ось цей Bundesblatt вам потрібен? І що ви думаєте? Він мені каже, ні, у нас ця інформація є в системі, можете не турбуватись. І тому ми його не показували. Але вже при поверненні в Німеччині інший прикордонник, цього разу була дівчина, звернула увагу на те, що Aufenthaltstitel в нас просрочені, і відповідно спитала, чи є в нас якісь додаткові документи. Ми показали ось цей Bundesblatt, проблем ніяких не виникло. І знову ж таки ж, я ж розумію, що мені вам випуск писати про <laughs> Все це, як я проходив, щоб, ну, надати вам інформацію. Ось. І відповідно я спитав, а що б було, якби в мене не було цього Bundesblatt, коли ви в мене його спитали? І вона мені сказала, а нічого б не було, постояли б, мабуть, хвилинку б ще, і я б знайшла цю інформацію сама. І ви б, відповідно, пройшли. Тобто одну-дві хвилини вам б довелося додатково, можливо, почекати. Тому висновок тут зараз простий, цей документ не обов'язковий, але, звісно, бажаний, бо може зекономити вам час і нерви, тому що це в аеропорту, там, де все більш-менш отлажено, а десь на дорозі можуть виникнути з цим проблеми. Тому я думаю, він не такий важкий, щоб його взяти. Так, про цю систему вже говорять кілька років, дуже всіх лякають нею. Про цю систему говорять вже кілька років, у мене є детальний випуск про неї. Впровадження її обіцяли ще 2022 року, потім відкладали, потім ще раз відкладали. І ось тепер, здається, вона таки запрацювала. Я особисто вже бачив це, як це виглядає в Мюнхенському аеропорту. Тобто офіційно вона запрацює восени, але знову ж таки це тільки обіцяють, що вона запрацює. Але механічна частина, тобто ось ці ворота, вже працюють, але тільки з громадянами Євросоюзу. Звісно, ось ці ворота ще не всюди, мабуть, встановлені в точках виїзду в Шенгенську зону, але в Мюнхені вона є. Тож система EES, Entry Exit System, це електронна реєстрація всіх, хто в'їжджає та виїжджає з Шенгенської зони. Як це буде працювати для вас, для звичайних людей на практиці? Один раз проходиш реєстрацію у тій самій будці, як я вам розповідав, платиш 5 чи 7 євро, я не знаю, як відбуватиметься дійсно цей платіж, але ладно. І ця реєстрація буде дійсно у вас 2 чи 3 роки. І наступні рази просто проходите через ось ці електронні ворота за 15 секунд. Без допитів, без перевірок, без зайвих черг, очей і все такого іншого. На мою особисту приватну заангажовану думку, це велике спрощення, а не ускладнення. Тепер не потрібно буде вічно носити із собою пачку документів і пояснювати прикордоннику, чому в тебе саме Aufenthaltstitel на папірці, усе буде в системі. А от для тих, хто щось приховує, все стає, звісно, набагато складніше. Тепер вже не вийде проскочити на якому-небудь більш лояльному пункті пропуску, бо система одна для всіх і вона бачить усе. Тож для нормального легального мандрівника ця система – це величезне полегшення. Менше черг, менше стресу і менше цього погляду в очі прикордоннику, намагаючись зрозуміти, що він там про тебе думає. Ось це коли. Ага. Я їхав з Мюнхена в Інсбрук через Тегензі і жодного кордону, жодного контролю, жодного знаку. Якби не смс-ка, то й не помітив би, що я вже в Австрії. Саме так і працює відкритий рух в межах Шенгену. Так, чиста дорога, просто їдеш і насолоджуєшся пейзажами Тіролю.
А ось тут починається вже цікавий момент. Автобани в Австрії платні, потрібна так звана віньєтка або цифрова її версія. Тож поточні тарифи на 2025 рік для авто до 3,5 тонн, ну, для всіх легковушек, на один день 9,30 євро, 10-денна 12,40, двохмісячна 31,10 і річна 103 євро. Звісно, всіх більш-менш цікавить або одноденна, або 10-денна. Але це якщо ви будете їхати через автобан. Але, ну, наприклад, з Мюнхену до Інсбрука того самого можна проїхати і проїжджаєш набагато живописніше, набагато коротше, ніж автобаном, але довше. Але воно того вартує. І, ну, безкоштовними звичайними дорогами. Як оплачувати автобанами? Онлайн через сайт AusFinac або мобільний додаток можна обрати цифровий варіант також. Ввести реєстраційний номер авто, обрати термін і оплатити карткою, PayPal, чим завгодно. Але тут є один нюанс. Якщо купуєш у пунктах продажу на АЗС, наприклад, так, то документ дійсний одразу, ця марка, але онлайн придбані віньєтки для двохмісячного терміну та на рік потребують чомусь очікування в 18 днів. Тому якщо ви хочете на великий термін собі купити і одразу, ну, в'їхати так, по ній, або ви вже в'їхали і купляєте в той самий день, то вам онлайн не підходить, вона буде дійсна тільки через 18 днів, це дуже важливий нюанс. Тому просто на заправці купляйте. Але це стосується тільки двохмісячної і річної віньєтки, а на день чи 10 днів онлайн одразу вони діють. А якщо не купуєш віньєтку, то прилетить тобі штраф у 120 євро або до 3000 євро у разі несплати через ось цей Toll Guru. Також увага, досвід, котрий я, скажімо так, своїми грошами купив. В деяких високогірних тунелях або автобанах потрібні додаткові квитки. Наприклад, А13 Бреннер, це Інсбрук якраз Італія, він коштує 12 євро за проїзд. Ось, і А10 Таурн, це також тунель, він коштує 14,50 за всю длину маршруту або 7,50 за половину маршруту, бо там цей тунель через Німеччину, відповідно, Австрію і Швейцарію. Ось так, там така система заплутана. Детально про цей А10 Таурн, ось так він називається, почитайте, як його проїжджати. Там, чесно, іноді, здається, інститут треба закінчити. Оплату можна зробити на місці в пункту пропуску, готівкою, карткою або танкарти, або через відеосистему Відеомаут, попередньо онлайн чи мобільним додатком.
Чому я так загострив увагу на тунелях? Бо я сам попався, коли ми були в Інсбруку і вирішили заїхати в Італію, бо там магазини були ще працювали, а в Австрії і Німеччині, ну куди ми додому повинні були вертатися, вже все закрилося і попереду були вихідні, тому ми не могли там скупитися собі продуктів, а в Італії все ж таки продукти вдвічі смачніші, і воно вартувало, щоб швиденько заїхати в Італію. Там 30 кілометрів до кордону, і можна було переїхати недалеко. Але сталося не так, як гадалося. Смачна економія не вийшла. Але на цьому шляху ми перетнули один із тих самих платних тунелів, бо, як завжди, ні знаку, ні попередження, нічого реально не стоїть. І, відповідно, ми не сплатили цього, бо я, чесно кажучи, не знав цього. Як в результаті, мені через 3 тижні прийшов штраф у 129 євро. Так, він реально приходить поштою, так, без попередження, і так, це офіційно, і так повинен сплатити. Але ось також важливий момент, вам нервів зараз зекономлю. Якщо ви вже проїхали цей тунель і не оплатили його наперед, не панікуйте. У вас є ще 24 години. Ну, тобто не 24 години, ви в той самий день оплатіть його. Це можна зручно сплатити через офіційний сайт AusFinac або через систему VideoMaut, як ви вже захочете. Просто зайдіть на сайт після поїздки, там де ви стали, або там, може, пасажир у вас жінка чи хто прямо на ходу може це зробити. Там знайдете свій тунель, введете номер авто і сплатите. Все дуже просто, дуже легко і нативно. Тоді все буде чисто, бо якщо цього не зробити, штраф вам прилетить гарантовано. Перетин взагалі без проблем. Це виглядає як проїзд повз якесь, ну як на підприємство якесь заїжджаєш. Ніяких, правда, шлагбаумів нема, ніяких зупинення транспорту нема. Просто стоїть ось так КПП, де стоять прямо на вулиці два італійських прикордонника, і всі машини повільно повз них проїжджають. Ніхто нікого не зупиняє. Все. Якщо ви плануєте їхати в Швейцарію з Німеччини через Ліндау, майте на увазі, обов'язково закладіть час на сам шикарний, звісно, Ліндау. Відчуття як на морській європейській набережній. Рекомендую хоча б годинку там зробити паузу, прогулятися, воно того вартує. Контролю там ніде немає, з Німеччини в Австрію ніхто вас не зупиняє, так само взагалі ніякого контролю ви навіть не побачите, крім смс-ки, що ви попали в Австрію. А з Австрії в Швейцарію там ще цікавіше, переїжджаєте через міст, де йде там кордон, іде по річці. І ви через міст переїжджаєте і відповідно вже в Швейцарії.
Ось так. І на цьому мосту, відповідно, стоїть будка для прикордонників, але вона, здається, закрита ще за часів ВХС касет. Тобто років з 20 вона вже не працює. Тобто вона так, ну, забита. Все, звісно, дуже чисто, красиво все зроблено, але вікна там закриті, все, ніхто там не працює і видно, що давно там ніякого прикордонного контролю нема. Просто їдеш собі далі і ось вже в Швейцарії. Але не забудьте, Швейцарія – це не ЄС, і автобани там теж платні. Але тут все інакше, купується лише річна віньєтка, ніяких там одноденних, десятиденних там немає, є тільки річна. Ціна 41,50 євро або 40 швейцарських крон. Я купував її не онлайн, дорога так складається, що перша заправка вам ви вже досить там годину чи півтори будете їхати, і вам буде хотітися зупинитися там в туалет чи куди інше. І саме на першій же ліпшій заправці ви і купите ось цю віньєтку. Тому не нервуйте, що ви вже їдете без неї по Швейцарії. Головне купити її так само в той самий день, коли ви їдете. Ось, звісно, бажано на першій попавшійся заправці. Наклеюєте її на лобове скло, там є інструкція, в яке місце її зробити. Якщо її не буде, штраф також гарантований до 200 франків плюс купівля віньєтки. Тобто 250 євро буде вам штраф. Так само, як і на австрійсько-італійському кордоні, стоїть просто КПП десь у межах міста, на озері Комо прямо. Двоє, здається, чи четверо прикордонників стоять і дивляться. Але ніхто не зупиняється, проїхали і все. Тобто цей прикордонний пункт прямо серед міста, і там всі отак туди-сюди, туди-сюди, там взагалі ніякої проблеми не відбудеться. Німецько-чеський кордон, тут все так само, як і з Австрією, якщо їхати автомобілем. Жодного контролю, але є момент, за яким ви точно зрозумієте, що ви вже в Чехії, тому що якість дороги змінюється різко. Але я не хочу там ругати якось якість чеських доріг, вони в порівнянні з українськими ми мріяли б такі мати. Просто що є на дорозі латки, і вони трошки так трошки грубувато зроблені. Тому що там, наприклад, по німецькому автобану їдеш, там все рівненько, в тебе зовсім, а після німецького автобану на чеський автобан заїжджаєш, там є латки. Ось і все, що ти помічаєш. От. І одразу за кордоном, звісно, ви зустрічаєте чеську заправку з дешевим пальним. Увага! Ціни на бензин – це реальна економія. Тому що в Чехії бензин десь на 40 євроцентів дешевше, ніж в Німеччині, а в Австрії, до речі, також бензин дешевше приблизно на 20 євроцентів. Тобто, наприклад, якщо 95-й Е10 так, буде коштувати В Німеччині зараз євро 65 в середньому, то в Австрії ви заправитесь по євро 45, приблизно євро 41, а в Чехії ви заправитесь по євро 20. Ось так. Тому розраховуйте, звідки ви їдете і де у вас повинен бути пустий бак для того, щоб якомога вигідніше заправитись. Або, звісно, якщо ви в'їжджаєте в Німеччину, то під вінця заправляйтеся, зекономите гроші. Також хочу вашу увагу звернути на те, що не дивлячись, що Чехія – це Євросоюз, там не євро, а там чешська крона. І в обмінниках просто безсовісний курс. Тому розраховуйтесь в Чехії завжди карткою. Тоді у вас по НБУ або по нормальному міжбанківському курсу все буде обмінюватись, це набагато вигідніше, ніж обмінники. А якщо перетинаєте цей кордон потягом, будьте готові до театру прикордонників. Як це виглядає? Після чергової там першої станції, коли ви в'їжджаєте з Чехії в Німеччину, потяг зупиняється на цій станції там і, відповідно, заходять, але двері не відкриваються, заходять 8-10 прикордонників. Вони швидко, але чітко перевіряють документи усіх пасажирів. Тобто вони отак прочесують, ідуть ось так. Тому нікого не пропускають, але якщо ви громадянин України, показали свій біометричний паспорт, якщо маєте Aufenthaltstitel, то все відбувається формально, перевірили, і як тільки ви це показали, вони взагалі до вас втрачають швидко інтерес, якщо, ну, тобто вони там не роздивляються, не дочитуються ні до чого, так, все це, ага, Україна, Aufenthaltstitel є, все ясно, до побачення, все. Не витрачають на вас час. Все це займе, потяг стоятиме приблизно 20 хвилин, і за цей час усі перевірки, звісно, завершуються і рух продовжується. Виглядає це, звісно, строго, вони досить такого брутального вигляду, але процедура насправді проста і прогнозована, тому не лякайтесь. Сестра моєї дружини їхала до нас в гості буквально пару днів тому з України до Мюнхена автобусом через Польщу. І все це пройшло взагалі без пригод, окрім що дійсно довга виснажлива робота. По безвізу взагалі жодних проблем. Але, звісно, про очікування на кордоні є що сказати. На кордоні Україна-Польща була черга 4-годинна. Це не дуже багато, але й не мінімум. Звичайно, краще, ніж там 7 чи 9 годин. Така практика теж трапляється, наприклад, з потягом Львів-Краків. Тому у її випадку 4 години це, можна так сказати, гарний варіант. Але й не проскочила без черги.
На кордоні Польща-Німеччина автобусом як це працює? З обох боків на в'їзд стоять прикордонники польські або німецькі, ну кожен на в'їзд своєї країни. Тобто вони ніяк не дублюються, що і ті, і ті стоять. Ні. Кожен на в'їзд себе стоїть і все. Але пропускного пункту жодного взагалі немає, просто зупиняють на трасі автобуси, деякі підозрілі, можливо, автомобілі. Ось так в карман і все. Автобуси перевіряє, наприклад, німецька поліція вибірково, тобто у них там є дві машини стоїть і вони тормозять, там, в них там працюють там 4 людини. Тобто поки вони там своїх два автобуси, котрі можуть одночасно перевіряти, зупинили, всі інші автобуси просто їдуть. Потім відпустили автобус, новий тут же тормознули. І ось так цей контроль відбувається. Також, якщо у пасажира паспорт України і біометричний, жодних питань взагалі не виникає. Документ показали і все. Процедура проста, але займає все це перевірка всіх в автобусі приблизно 10-15 хвилин. Ось і все. Кордон Німеччина-Нідерланди повністю така ж сама історія, як і на кордоні польсько-німецькому, але у поліції чи прикордонників зовсім інший інтерес, тому що вони здебільшого не зупиняють автобуси, а цікавлять їх саме фури. Тому зупинки автобуса не було. Чи співпадіння це з тим, що просто вони зупинили фури, коли ми проїжджали, чи ні, невідомо, тому інформацію вам надав. Отже, що ми маємо на виході? Насправді майже нічого кардинально не змінилося. Так, десь додали додатковий контроль, так, десь поставили нові кабінки з камерами, так, іноді вас можуть попросити зупинитися, показати документи. Або не попросити, це як пощастить. Але загалом перетин кордонів для українців, які мають документ з біометрикою, а ще й Aufenthaltstitel, залишається спокійним взагалі і прогнозованим. Більшість перевірок – це не драма ніяка, а пуста формальність. А система ось ця EES, яку всі так боялися, насправді робить усе швидше, а не повільніше. І це дуже гарна новина, я думаю. Але й дуже важливо розуміти, це не об'єктивна інформація, це мій особистий досвід. Ці маршрути я пройшов буквально за 3 останні місяці, і саме так воно виглядало саме персонально для мене. Тому що випадки можуть бути різні. Можливо, на тій самій дорозі годину тому або пізніше годину стояла поліція і перевіряла. Можливо, в автобусі з кимось попадеться, ви будете їхати, хто у розшуку чи без належних документів, і все це може затягнутися. Можливо, прикордонник буде мати поганий настрій, або навпаки, був в захваті від вашої посмішки української. Це людський фактор.
Тому, як то кажуть, за що купив, за то продав. Я просто розповів, як я все це побачив в реальності, а не в заголовках новин. І тепер у мене питання є до вас. Ви вже, якщо перетинали кордон цього року, де це було, напишіть, найгірше, а де, можливо, найшвидше. Напишіть це все у коментарях, порівняємо наш досвід, комусь ваш, до речі, досвід також може допомогти. Бо саме із таких історій ми будуємо реальну картину, а не з політично вмотивованих заголовків. Тож підписуйтесь, ставте лайк, підписуйтесь на Телеграм, там завжди все актуально. І побачимось!